Нас майже сорок шість мільйонів. Поки що. У Всесвітній день народонаселення демографи та статисти підсумували: українців стабільно менше. Щороку майже на три тисячі осіб. Головні причини – низька народжуваність, висока смертність, особливо серед працездатних чоловіків, міграція молоді і загальне старіння нації.
На жаль, прогноз у цьому сенсі є вкрай несприятливим. Навіть при позитивних тенденціях народжуваності, які ми спостерігаємо зараз, на жаль, ми не зможемо зламати тенденції скорочення чисельності. Народжуваність в осяжному майбутньому не буде забезпечувати навіть простого відтворення населення.
Щоправда, одразу ж заспокоюють: подібна демографічна ситуація і у більшості європейських держав. До того ж відзначають, попри погане фінансування галузі охорони здоров'я, важкі умови праці і таке інше, усе частіше в Україні фіксують позитивні тенденції.
Смертність населення продовжує знижуватися. Найбільш такий визначальний був дві тисячі дев'ятий рік і дві тисячі десятий рік. А середня очікувана тривалість життя, безумовно, якщо смертність зменшується, то з-, то зростає і тривалість життя.
З оптимізмом у майбутнє як України, так і всього світу дивляться і у Фонді народонаселення при Організації Об'єднаних Націй. Тут підрахували, наприкінці жовтня населення планети сягне семи мільярдів і кажуть, саме ця глобальна подія тягне за собою як виклики, так і численні можливості.
The world population is growing while the earth that we live on is not.
Населення світу зростає, в той час як Земля залишається такою, якою і була.
But in many ways, a world of seven billion people is an achievement.
І чи зможемо ми жити в майбутньому на здоровій планеті, залежить від вибору кожного.
Population is growing because we human beings have succeeded in developing medicines that enable us to fight disease and live longer and healthier lives, and because also we have found more ways to grow food.
Але зрештою, населення сім мільярдів – це досягнення. Воно зростає, бо людство розвивається, знаходить нові способи вирощувати їжу, розробляє нові ліки. Таким чином, життя більш довге та здорове.
Вже наступного року ООН вкладе в Україну шість з половиною мільйонів доларів. Гроші підуть на покращення репродуктивного здоров'я, забезпечення гендерної рівності та проведення дві тисячі дванадцятого року національного перепису населення. Паралельно оголошують і про початок глобальної кампанії «сім мільярдів». В Україні в її рамках проведуть відео та мультимедіа-конкурс, що приверне увагу суспільства до актуальних проблем.